Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Вкотре наголошую, слідчий не ваш друг, тому не безумовно довіряйте людині в погонах під чесне слово, а завжди захищайте свої права за допомогою адвоката. У цьому відео на конкретному прикладі розповім, чому не варто довіряти поліцейському та як важливо на початковому етапі використовувати законні механізми захисту. А мовчання – це золото. І коли ви чуєте ту крилату фразу в американських фільмах «Ви маєте право мовчати, все, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді», то це якраз той випадок, коли і в нашій правовій системі ви зможете скористатися цим правом відповідно до статті 63 Конституції України та не свідчити проти себе або близьких, наприклад, родичів, та відвернути купу неприємностей у випадку, якщо не знаєте, що робити та як вчинити. А щоб ви могли захистити свої права на ВЛК при спілкуванні з ТЦК щодо діагнозів ВЛК та при огляді водія драгером, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Початок. Доволі поширеною є ситуація, коли розлучене подружжя продовжує роками мешкати в одній квартирі або будинку. При цьому колишній чоловік зловживає алкоголем, постійно провокує щоденні бійки і просто не дає нормально жити. Одного дня це переросло в трагедію для моєї довірительки, яку тепер можуть покарати довгостроковим позбавленням волі. Та цього б не сталося, точніше, їй би загрожувало менш суворе покарання, значно менш суворіше, якби вона не повірила поліцейським та використала шанс на якісну правову допомогу. Передісторія. Під час однієї з таких сварок жінка штовхає просто п'яного колишнього чоловіка, той падає на підлогу та отримує тілесні ушкодження. У розпачі жінка ще й б'є його декілька разів. Чоловік потрапляє до лікарні, а жінку притягують до кримінальної відповідальності. Поліція визнає його потерпілим, а жертву кривдника обвинуваченою. Внаслідок своєї правової необізнаності жінка довіряє поліцейським, не звертається до адвоката та визнає вину в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Як результат, слідчий максимально спростив справу та впаяв їй найважчу із можливих статей Кримінального кодексу України. Він не став просто вивчати мотиви конфлікту та триваючу протиправну поведінку самого потерпілого, яка от саме і стала причиною цього конфлікту і завданням йому тілесних ушкоджень. Зачистка справи слідчим.
Я вступив у справу вже на стадії судового розгляду. Досудове розслідування вже було закінчено. Свідки були допитані слідчим в одному напрямку. Все чисто не підкопаєшся, аж поки на одному із судових засідань сторона обвинувачення не долучила висновок психіатричної експертизи, де експерт послався на довідку поліції за систематичне домашнє насильство. І далі просто потягнулися ці всі ниточки. В суді свідки дали покази протилежно абсолютно тим, які відібрав слідчий. І стало очевидним, що довідку, яка була доказом тривалого вчинення колишнім чоловіком домашнього насильства та могла пом'якшити відповідальність жінки, оскільки тілесні ушкодження колишньому чоловіку вона спричинила під час самозахисту у стані афекту, просто прибрали із справи і повністю її зачистили. Якби неуважне вивчення висновку експерту, то ніхто б не згадав про протиправну поведінку потерпілого, а мотив був би зовсім інший. Відповідно, стаття це відповідає об'єктивним обставинам справи. На жаль, такі випадки є непоодинокими, коли слідчі не беруть до уваги обставини, які дозволяють пом'якшити відповідальність обвинуваченого або інкримінувати їм менш тяжку статтю. Чому так роблять? Ну, по-перше, це спрощує та прискорює розслідування, не треба проводити зайві допити, там, слідчі дії і тому подібне. По-друге, слідчому враховується розслідування саме злочинів, які належать до категорії тяжких. Кримінальне провадження про нетяжкі або незначні кримінальні правопорушення в показники роботи не зараховуються. Тому, яким би не був з вами добрий та вічливий слідчий, треба пам'ятати, що він завжди працює проти вас і ніколи не скаже вам правду, а брехатиме, щоб підвести ваші показання під свої цілі. Пастки поліції. У цій справі, крім того, що слідчий прибрав всі докази, які пом'якшують відповідальність жінки, він під час її допитів ще й розставляв пастки та натяками просто підводив до потрібних йому показань. Це вдалося йому провернути не тільки, до речі, з моєю клієнткою, а й свідками, які тільки в суді дали покази, протилежні показам, які відібрав слідчий. А до цього картинка складалася зовсім інша, що дружина там, мабуть, якийсь звір. Наразі, щоб пом'якшити відповідальність жінки у суді, треба доводити належними доказами застосування до неї тривалим часом домашнього насильства з боку колишнього чоловіка та, відповідно, її мотиви при заподіянні тілесних ушкоджень. Проте виявлялося після вже долучення матеріалів, що наряди поліції, які прибували за викликом, лише заспокоювали колишнього чоловіка та жодних офіційних заходів впливу до нього не застосовували. А через декілька днів знущання повторювалося. Це просто фіксували виїзди, але ніяких матеріалів, які б там свідчили про домашнє насильство, тобто притягувалася особа до адміністративної відповідальності, вони не складали. Ми провели ефективну роботу, щоб довести мотиви вчинення правопорушення, і залишається лише тільки сподіватися, що покарання буде не максимальним. Хоча якби у справу вступив на початковій стадії, можна було добитися перекваліфікації, отримати значно м'якіше покарання, набагато, до речі, м'якіше, і навіть не пов'язане з позбавленням волі. Чому? Уважно слухайте. Висновки. Якою б нескладною здавалася справа, завжди треба користуватися правовою допомогою адвоката. Якщо немає адвоката та ви не знаєте, що казати, або у вас є обґрунтовані сумніви, то просто краще промовчіть. Скористайтеся статтею 63 Конституції України, яка надає вам право не надавати свідчення відносно себе чи близьких родичів. Не потрібно підписувати документи та протоколи, зміст яких ви просто не розумієте, або якщо ваші показання викладені викривлено, або до дачі цих показань вас умовив слідчий. Адже поліція завжди буде вам брехати та діяти проти вас, а слідчий ніколи самостійно не буде відшуковувати докази на користь обвинуваченого, щоб пом'якшити відповідальність. Це просто, чесно, аксіома. Пам'ятаєте мультик про Чіполіно? Покарати не можна, помилувати. Та варто всього лише змістити кому ліворуч і замість помилування дістаємо протилежний зміст. Покарати, кома, не можна помилувати. Тож цією історією я поділився як прикладом того, що кома в реченні дійсно має значення, як і покази, які записує слідчий нібито з ваших слів, а ви їх потім читаєте, не читаєте або читаєте та ніби розумієте, що щось тут не так, але підписуєте, бо довіряєте. Запам'ятайте, слідчий не ваш друг, ви лише галочка, показник ефективності його діяльності з направлення кримінальної справи до суду, а його інтерес до вашої подальшої долі закінчується одразу після підписання прокурором карточки та направлення справи до суду.
Будьте уважні та не робіть помилок. Корисне відео ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на канал. Також дякую всім спонсорам каналу за вашу підтримку. Це дуже мотивує продовжувати. Якщо не знаєте, як документувати домашнє насильство, переходьте на мій телеграм-канал. Приготував покрокову інструкцію. Збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.